Робочі вікна для відображення списку довідників та документів. Одночасно може бути відкрито декілька робочих вікон. Наприклад, банківська виписка, прибуткова накладна, Т М Ц. Кожному робочому вікну відповідає кнопка на панелі завдань. Структура робочих вікон. Заголовок, назва документа або довідника. В режимі вибору перед назвою буде слово «вибір». Рядок панель інструментів. Тут розташовуються спеціальні кнопки для управління списком. Додавання, редагування, видалення, експорт, фільтр тощо. Праворуч у цьому рядку може розташовуватись кнопка меню з додатковими елементами управління. Таблиця. Список документів або елементів довідника. Шапка таблиці. Назви колонок. Примітка. В шапці таблиці, біля однієї з назв колонок знак А Є означає, що список впорядковано, посортовано за змістом цієї колонки за алфавітом. Користувач може встановити порядок слідування рядків, сортування, подвійний клік лівою кнопкою миші на назві колонки в шапці таблиці. Ще один клік на тій же назві колонки змінить порядок слідування рядків на зворотній, з А до Я на з Я до А. Якщо встановити курсор миші на межу між назвами колонок, в шапці таблиці, знак курсора зміниться, натиснути і утримувати ліву кнопку миші. Рухати курсор ліворуч праворуч змінити ширину колонки. Також подвійний клік на тому ж місці, межа між назвами, автоматично встановить ширину колонок. В тілі таблиці поточний рядок підсвічений окремим кольором. В звичайному режимі використання подвійний клік на ньому призводить до відкриття вікна для редагування атрибутів запису, аналогічно кнопки редагування на панелі інструментів. В тілі таблиці, в поточному рядку клік лівою кнопкою миші на обраній клітинці визначить поточну колонку, виділяється темнішим кольором. Пошук в поточній колонці при наборі на клавіатурі цифр та літер відображується чорним по жовтому знизу поточної колонки. Відбувається переміщення поточного рядка, якщо знайдено. Пошук за фрагментом тексту можливий лише в колонках з текстом комбінація клавіш контрол F. Пошук за допомогою фільтрів. Встановити курсор на обрану клітинку в таблиці. На панелі інструментів робочого вікна кнопка «Фільтр» для відображення рядків зі співпадаючими значеннями поточної колонки. В рядку стану робочого вікна буде відображено значення фільтру. Обрати серед відфільтрованого списку іншу клітинку і ще раз натиснути на панелі інструментів кнопку «Фільтр». Встановити складний фільтр по значенню двох колонок і так далі. Скинути фільтр, ще раз натиснути на панелі інструментів кнопку «Фільтр». Обрати кнопку «Зняти». Пошук за допомогою фільтрів, розлогий. Клік правої клавіші мишки на назві колонки в шапці. У спливаючому вікні буде відображено Згрупований список значень відповідної колонки. Верхній рядок пошук по фрагменту і відповідно обмеження списку значень. Є можливість встановити декілька відміток, для застосування фільтру натиснути ОК. Колонка зі встановленим фільтром буде мати відповідну відмітку у заголовку. Зняття фільтру клік правої клавіші мишки на назві колонки, в шапці. У спливаючому вікні зняти відмітку «Всі». Натиснути ОК. Клік правої кнопки миші на тілі таблиці. Виклик контекстного меню з додатковими інструментами управління. Наприклад, пункт меню властивості таблиці дозволяє впорядкувати видимість та послідовність розташування колонок. Пункт меню підсумки підраховує суму по числовим колонкам з урахуванням робочого періоду для документів та встановлених фільтрів. Рядок стану праворуч зміна періода діє до закриття даного вікна. Службові вікна для ведення діалогу з користувачем та налагодження програми. Структура службових діалогових вікон. Заголовок, назва дії, діалогу. Елементи управління для визначення вибору. Кнопки «Прийняти», встановлення результатів. Вибору, відмова, залишити все як є. Приклади діалогових службових вікон. Вибір періоду. Бухгалтерські підсумки. Про програму, оновлення. Архівування тощо. Користувачі. Константи. Вікна звітів для відображення результатів обробки даних, документів, довідників тощо. В певній формі. Структура вікон звітів. Заголовок, назва звіту. Рядок панель інструментів розташовуються кнопки для управління звітом. Збереження у зовнішньому файлі. Друк на принтер. Параметри друку тощо. Тіло звіту. За аналогією з Excel таблицею. Рядок управління тілом звіту. Переключення між окремими листками звіту, якщо їх декілька. Прокручування по горизонталі, якщо заширокий. Рядок стану. Праворуч є клітинка з символом суми. Рахує суму виділеного діапазону. Відмітка тільки читання. При відключенні можливе редагування звіту. Примітка. Зазвичай звіти є інтерактивними. Тобто при кліках мишкою по визначеним програмою клітинкам, переважно з числами, автоматично формуються інші звіти в окремих вікнах, виходячи з контексту, розшифрувати або деталізувати суму.